Барельєфи ордена Леніна та медалі «Золота зірка» – це частини пам'ятнику «Крила перемоги» на площі десятого квітня. Це ті радянські символи, які ще не демонтували в Одесі. Ми дізнавалися, чи підпадають вони під дію закону про декомунізацію та чи їм місце тут. Ваша думка, їх треба лишати?
Мы жили в Радянском Союзе, и что, и наши отцы и деды воевали против фашизма. А сейчас вы, молодые, воюете против тоже как фашистов. Вот и все. Это геройский город, это город-герой, понятно?
Зверніть увагу, що влада знаходить кожен рік кошти підфарбовувати золотою фарбою ці символи радянські. Я не думаю, що це просто якесь вороже ставлення, можливо. Це просто, можливо, певна неосвіченість і неусвідомлення того, що ці символи – це не символи тих людей, які загинули, які гинули, які були поранені, так, так той самі мої дідусі обидва. І інше, це символи, власне, тієї влади, яка кидала їх фактично на убій. Це в вісімдесят четвертому році, якщо не помиляюся, вночі будували, бо це ж ясно, там радянські часи потрібно було конкретно додати до значить, ювілею, значить, визволення Одеси десятого квітня треба було збудувати цей пам'ятник. Є така ж, такий же майже пам'ятник в Києві, він дуже схожий, такий самий, з такою самою плиткою, тільки там посередині були ці символи, символи міста-героя, ці вже символи в Києві зняли. Важливо, там вже краще відчувають небезпеку цих символів. В Другій світовій війні, якщо брати кількісно, здається, населення України постраждало найбільше. Я не розумію, чому саме ці, ці, ці символи є символами тої самої перемоги. Далеко не всі отримали там ці ордена, отримували медалі. Десятки мільйонів людей загинули, їх не маючи. Я думаю, що можна знайти якісь інші символи, і, між іншим, щоб вони пояснювали, що війна – це не просто перемоги і ордени, і нагороди. Це величезна кров і смерть, і це дуже жахлива річ. Що відбувається на театральній площі, чи там відбувається, те, що там є давним-давно вже. Оці зірки героїв Радянського Союзу і зірки героїв ще соціалістичної праці. Ну це, пробачте, взагалі, там ці деякі герої соціалістичної праці, особливо, ну як вони виснажували своїх підлеглих і отримували ці зірки, чудово знаємо, не вписуються ані в історію, ані в архітектуру старого міста. І це просто не проти оперного театру. Нам досить часто влада каже, що щось не вписується архітектурно, а це, бачите, в них вписується.
Це не на часі, бо в нас є більш глобальні проблеми на зараз. Я думаю, що не треба саме в цей час роз'єднувати суспільство, на, на, да, все робити для того, щоб його з'єднати. Якщо бабусі хотіли на дев'яте травня ходити до якого пам'ятнику, хай вони ходять. І якщо їм подобаються десь символи Радянського Союзу, то хай буде так, поки що.
Ну, я думаю, що необхідно. Ми йдемо в ногу з часом. Потрібно, е, я вважаю, йти з нею. У нас є, ну, у нас є українські е, видатні люди, і я вважаю, що вони також мають право бути в нашій історії. А те, що вже пройшло і закінчилося, я думаю, кожна людина має право зараз ознайомитися з історією.
Людям, которые принимают эти решения и, в общем, они могут направить свою энергию в более правильное русло. А, Все эти вопросы по поводу переименования улиц, эм, снесения, как вы говорите, фасадов, памятников и остального можно оставить на потом. Тогда, когда война будет нами выиграна.
Демонтувати зображення Леніна обов'язково треба. Це чітко підпадає під визначений закон. Відповідь, яку надала нам Одеська міська рада, є абсолютно юридичною безграмотною, і їм треба провести демонтаж у найкоротший термін, бо вже пройшло шість років з моменту ухвалення закону. Окрім цього, хочу наголосити, що цей орден Леніна обливався фарбою, розмальовувався вже, напевно, більше десяти разів і його постійно відмивали. І оці от зображення, меморіальні дошки великі, які біля оперного театру для героїв соціалістичної праці і там, і так далі, і тому подібне, де зображені серпи молоти і радянські зірки, теж вже давно мало би демонтувати. Це абсолютний совок і несмак, який треба давно прибрати з центру Одеси.
Щодо барельєфів ордена Леніна та медалі «Золота зірка» в Одеській мерії повідомили, що мають плани по їх демонтажу. Проте коментувати ці плани на камеру відмовились.
Щодо долі радянських символів на Театральній площі намагаємось отримати коментар мерії.